Починаємо грати в Roblox. Сьогодні граємо з Данилом. Данило, привітайся.
Всім привіт.
Сьогодні ми граємо, коротше, тут е, всі гравці сюди йдуть. Беруть оцю металеву пал. Як ви бачили, <laughs> тут просто всі гравці до іншого гравця підходять і забирають. Андрій, Данило, можна я на тобі то зроблю? Щоб для гравців, ну, для...
Угу.
Отак, отак треба робити. І потім можна з'їсти. Як смішно не звучало. Мене, Данило, знаєш що?
Що?
Мене паличкою тут дещо зробили. Мене постійно знищують, прикинь. Речі, коли я зайшов, то тут щось було ця коробка. Я думаю, може її відкрити. Правда, Данило?
Угу.
Це... О, мені вистачає на нову паличку, прикинь.
Ауч.
Десь яка має тепер паличка, якийсь велстік. Коротше, пішли грати, зараз побачимо, що вона робить, правда? І просто впав туди в безодню.
Ау.
Прикинь.
Приземляємося.
Ой, що, до речі, хоч попав.
О! Я помстився.
Е, бачила, що тільки що було? Я одного, я його, а він мене. Круто. Правда, круто. Ой, ха. Ням. Що, що це за кнопочка? А, в мене стіна. Прикиньте. Ням, ням, ням. Ням, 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 ням. О, до речі, смачненько.
<laughs> Такі звуки прикольні.
Да-да. Був звук в мене тільки що був. Ніби мені хтось. О, це моя любима штука.
По чому?
Коротше, на, коротше, на спані розблокувався магазинчик. Подивись, що в ньому там твориться.
Блін.
Бачиш?
Я дивлюсь, що там є.
Да. Що, що на це раз ти показуєш, що тут є твоєму магазинчику? Да.
Оу.
Має тільки дванадцять зірок. Уї!
Що?
Да, майстер, я там дещо зробив. Я погнав до інших гравців. Прикинь, ти пацана. Ти бачив? Ти бачив, як там пацана була велика? Значить, коли ми тут а, в це все робимо, не забувайте ставити подобайки і підписки. Оце нам дуже сильно як допомагає. Правда, Данило?
Угу. Бо нема підписок, нема роликів.
Да. Якщо чим більше підписок на цей канал, то більше і відео буде. Вирішуйте. Да. Приземлився і мене відразу показало, де я маю зимувати.
Ауч.
Цікаво, чому всі гравці йдуть до якісь острова? Уї.
Бо там є зірочки, а за, а за зірочки можна отримати гроші.
Да. Уї, ха, лінган, куні. Да. Майстерний я тут, а як не знаю, що.
Ауч. Чому мене всі бахають просто?
Не знаю. А, а, а від мене тікають ці. Наприклад, Нубік.
Мене, мене кудись вже вставили. Я полетів собі. Ой. Hello, everybody. Дайте підходьте, чого не хочете підходити. Речі, мені приємно, коли ви пишете коментарі. Правда?
Угу.
Речі, дивіться на моєму каналі попередні відео. Вони дуже цікаві. Тут звуки прикольні, правда?
Ну да. Ауч.
Якщо ви захочете зіграти цей режимчик, треба вам тільки одне – Roblox і підписання. Але, але будете самі шукати. Уй! А, я взагалі полетів в космос.
І де ти є? Скажи мені, де ти є?
На базі. Я думаєш, мені купляти? Дакс, Дакс, Ситіш. Як думаєш, купляти? Хочеш почути, скільки максимальний буде коштувати? Хочеш почути?
Угу.
Який нам тільки доступно? сорок одну тисячу. Нормально, нормально.
Ой!
Прикинь, скільки нам буде треба фармити.
О. А де ти є?
Купляю цей якийсь непонятний штуку. Але точно знаю, що мені треба фармити. Я тут, я тут полу... Я бачив тебе там на підлозі. Ей, ей, підійди до мене. Ти бачив?
Бачу.
О, до речі, скоро відео наше закінчиться. Шкода, що в мене такі відео короткі. Не забувайте на моєму каналі дивитися див... дивитися YouTube Shorts. Е! Я тут говорив, а мій друг Данило тут показав дещо.
<laughs>
Данило, іди до мене.
Я по, я по приколу.
Але пот... але більше не роби.
<laughs>
Нас одночас, нас просто двох. Речі, раз, е, Данило,
Що?
ти де? Коротше, без тебе прощаваймо.